Міськвиконком у сутінках: закономірність чи випадковість? Зранку 12 жовтня у приміщенні виконавчого комітету раптово зникло світло, через що призупинено роботу органів виконавчої влади, а найголовніше – міської виборчої комісії.
Ніхто не знає конкретно, чому міська рада обесточена. У нас ідуть зараз чисто технічні питання по підготовці до виборів. Ми стоїмо, тому що інформація на комп'ютері. Ми не можемо надрукувати ніяких документів. У нас факсового зв'язку немає. Ну, оце ось мобілка. Оце зв'язок. Але його до справи ж не пришиєш. І це може бути поводом визнати нашу роботу бездіяльністю і нас розпустити. Юридично це буде правильно. Юридично. А по-людськи.
З'ясовувати причини обесточення приміщення йдемо до заступника міського голови Юрія Гончарова.
Ну, у нас аварія на внутрішньобудинкових мережах, і зараз найближчим часом ми цю проблему вирішимо. Зараз працюють і наші працівники, і тут зараз працюють працівники Черкаського РЕМ, тому не тільки територіальна виборча комісія не працює, зараз весь виконавчий комітет не працює, тому що немає світла, не працює оргтехніка. Тому проблема вирішується, я думаю, що вже найближчим часом воно все буде вирішено.
Чи сильно це загальмує процес роботи?
Процес роботи виконавчого комітету?
Так.
Процес роботи виконавчого комітету, ну, звичайно, вже на протязі 3 годин немає світла. Завтра у нас виконавчий комітет, потрібно готувати документи, ну, але ж це від нас не залежить.